Міша, добрий вечір.
Добре.
Ти навчаєшся в коледжі Jinsong в Пекіні.
Так.
Пройшов тиждень, як ти приїхав до Китаю. Скажи, будь ласка, які твої враження від країни? Перші враження.
Ну, насправді країна дуже важка. Ну, це на перший час, коли перші два-три дні, коли ти намагаєшся щось зрозуміти, адаптуватись до клімату і зрозуміти взагалі, як тут жити. Але з часом все проходить і починаєш розуміти, що ти вже не в Європі, не в, не в Африці, не в Латинській Америці. Намагаюся адаптуватись, але е, тут дуже сильний контроль над е, учнями.
Взагалі,
Взагалі дуже сильний контроль над населенням і, ну, це не, це не Європа, тут взагалі немає ніяких графіки, тобто тут все чисто, все, все класно, все супер.
тут все безпечно.
Так, безпечно, дуже безпечно.
Бо на кожному кроці відеокамери.
Так,
Ти йдеш і розумієш, що з тобою нічого не станеться, хоч і глухої ночі.
абсолютно.
Ну, в цьому є свої плюси. Але цього потрібно звикнути, ти прав.
Так, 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 так. Ну, що ще, е, дуже буде важко абітурієнтам, які приїжджають з Європи, дуже важко а, саме їжа. Це дуже важкий нюанс, тому що а, саме їжа зовсім відрізняється від української або російської і так далі. А, тому першим часом треба адаптуватись під їжу, і тоді вже можна буде якось жити <laughs> добре.
Але, наскільки я знаю, є додаткові ресурси. Є запасні блюда, такі як Макдональдс, такі як утка по-пекінськи, яку можна замовити.
Так, так, ми замовляємо доставкою, кур'єром, він привозить нам до коледжу їжу. І Макдональдс, і кей еф сі, і дуже популярні бренди ще є, які компанії, які працюють з доставкою. Так, і супермаркет також можна замовити прямо до коледжу, до апартаментів. Тобто не треба нікуди виходити з коледжу, все можна в коледж.
А взагалі є у вас можливість приготування їжі у вас в коледжі?
Е, ні, немає.
Плита, холодильник.
Є, так, є холодильник, мультиварка, е, є пльовка, але не можна, вони дуже слідкують за електроенергією в коледжі, тому можуть вимкнути або забрати мультиварку, якщо у вас є.
Ну,
Тобто готувати самому їжу не можна. Немає плит, тобто або ти ну, замовляєш кур'єром, або Ну, <laughs> готуєшся в...
Харчуюся коледжі, так?
Так, харчуєшся в коледжі, так.
Мгм. А, до речі, хто із іноземців у вас навчається?
Але багато з інших країн, Азії дуже багато, Європи практично немає. Тобто з України ми були одні. Були і є одні.
Зрозуміло. А як? Ну, у вас ще немає е, занять? Ще вони тільки з понеділка.
Ні. Так. Через два дні.
Ну, в принципі, тиждень. Ти вже познайомився, вже подружився з...
Так, так, так. Ми дуже багато друзів з різних країн. Тому, ну, ми спілкуємось дуже-дуже тісно, і це головне для нас.
Ага.
Тому що нам навчатись аж три роки, і треба розуміти, що всі ми будемо друзями, і це саме головне.
Це вірно.
Так.
Побажання не хватить.
Добре. А що б ти, як ти вважаєш, є сенс їхати взагалі в Китай на навчання?
Китай так, є сенс, якщо тобі дуже подобається ця країна. Ну і спробувати теж варто.
Ну, ти, ти не зможеш зрозуміти, подобається чи ні, якщо ти ніколи не був.
Так.
Тобто поїхати навіть на перший рік, подивитися на країну, вивчити мову, зрозуміти, це твоє чи ні. Ну, я думаю, це варто того.
Так. Так.
А далі вже потім вирішувати, наскільки тобі тут комфортно.
Ну, я в Азії ніколи не був.
Угу.
Тобто Китай це була... Я навіть сюди не приїжджав на, на туризм. Мене тут ніколи не було. І Китай це було таке як вау, щось.